Гвоздик існує безліч різних видів, але ми розповімо вам про ендемічний ще й дуже рідкісний вид. Гвоздика бузька має зовсім невеликий ареал зростання. Вона поширена у межиріччі Південного Бугу та Інгулу. Це, на перший погляд, тендітна рослинка насправді досить витривала. Вона полюбляє кам'янисто-щебенисті ґрунти, тому її часто можна побачити у тріщинах гранітних скель, яких досить багато на її рідних територіях. Якщо умови середовища гвоздику влаштовують, то її пагони інтенсивно галузяться, їх може утворюватися аж до 120. І тоді вона має вигляд квітучої подушечки. Гвоздика бузька цвіте з червня по вересень. Квітки в неї невеликі, але добре помітні через їхнє темно-рожеве забарвлення. Ця рослина занесена не лише до Червоної книги України, а й до Європейського червоного списку та додатку Бернської конвенції.